Я дуже захотіла виставку. Я чекала, коли накопичиться така кількість робіт, вже яка, яку можна. Я сказала: Олексій, хочу виставку наступну. Я пам'ятаю нашу розмову, Олексій сказав, що ні-ні, я так давно далеко не планую. Я сказала, давай зробимо виставку навесні. Він каже, ні, та ти що, та я так далеко не планую. Я кажу, давай сплануємо, тому що дійсно нам важко планувати, але потрібно це робити навіть в таких обставинах, як зараз, тому що насправді це було півроку тому десь, може, чи навіть, ну, це було восени, по-моєму, розмова.
Перша розмова взагалі була давно.
Да, вона була давно. І, чесно кажучи, вони прилетіли дуже швидко. І коли ми вже зрозуміли, що у нас виставка от-от буде, і я спитала Олексія, Олексій, з ким би ти хотів розділити свій простір? Тому що насправді простір, як сказав Олексій Малих, ми такі трошки іноді зводимо людей, іноді трошки <laughs> паруємо, іноді знайомимо, іноді надаємо можливість знайомим вже виставлятись разом, тому що ми не робимо персональних виставок, а робимо тільки парні або групові. І Олексій зразу, просто не роздумуючи, сказав: з Маріком.
Дуже просто. Тут всі роботи, які я зробив з лютого по лютий двадцять четвертого року. Ну і були різні. Рік для мене був такий психологічно важким, тому тут і різні роботи. Як я собі запланував червону лінію, я продовжував і буду продовжувати, поки не закінчиться війна. Але ж паралельно хотілося працювати над якимись іншими темами і хотілося більше кольору. Я побачив, що кулькова ручка все може. Тут я би не сказав, що це діалог, це дещо паралельно. Я не дуже думаю, що це якась розмова між якимись темами, але це співпадає з моїми особистими якимись відчуттями того, що ну, паралельні якісь відчуття. То ти звертаєш увагу на зовні, то на себе, на те, що відбувається всередині мене, що відбувається навколо мене безпосередньо.
З Маріко ми давно дружимо. Я давно з нею <laughs> хотів, хотів зробити спільний проєкт, і мені здавалось чомусь, що її погляд на реальність, вона дещо, вона мені імпонує. Я от прям дуже люблю, не знаю, може це мені так здається, що це такий, такий коміксовий підхід, в неї багато алегорій, те, що мені дуже подобається. В неї такі повернення до минулого там в періоди Ренесансу, от як от серія в неї є гарна дуже. Я її <laughs> чому, я не знаю, чому я її не бачив, але тут на виставці в мене це для мене було відкриття. Вона дуже така різностороння в техніці. Мені це дуже подобається, але більше всього мені подобається її кулька, кулькова ручка. І одна з робіт, які представлені тут, є в моїй колекції, я дуже цим пишаюсь. Тому, а головне, що ми з нею дружимо. І вона дуже гарна, гарна художниця.